Відточити навички, які рятують життя в реальному бою. На Львівщині нацгвардійці проходять спеціальний вишкіл в умовах, максимально подібних до бойових. Для навчань використовують новітні технології. Комплекс для тренувань має назву «Кілхаус». Це багатоповерхова споруда зі спеціальними датчиками і лазерами. Як відбуваються такі навчання, бачила наша Анастасія Ярмоловська.
Лунають постріли, у повітрі нависає напруга, бійці готуються штурмувати будівлю. Так нацгвардійці відточують навички штурму у спеціальному тренувальному комплексі «Кілхаус». Це макет дев'ятиповерхового будинку. Обладнання дозволяє максимально наблизити тренування до реального бою.
Це в нас є датчик струму, який при попаданні лазера самої мішені спрацьовує і б'є током, що, в принципі, дає момент відчуття пострілу.
Інструктор із позивним «Рагнар» – боєць із досвідом. На службі майже десять років. Воював здебільшого на Донецькому напрямку. Каже, такі бойові навички часто рятують життя військового під час реальних бойових дій.
Велика потреба в е, даній тематиці зачисток будівель, е, наприклад, тої ж самої Суджі, е, звільнені території, невідома місцевість, і плюс дана система дозволяє відпрацювати е, friendly fire, тобто, що є е, такі моменти, коли є стрільба в вузьких приміщеннях, е, щоб не було рикошетів і ураження товаришів один одного.
Учасники тренувань заходять до кімнат із мінімальним освітленням, де на них чекають умовні противники, яких потрібно нейтралізувати. Інструктори використовують імітацію звуків вибухів та крики для створення напруженої атмосфери, у якій солдати мають діяти впевнено та швидко.
На моніторі зображено план будівлі і схема всіх мішеней, які є у нас внизу. Зліва в мене є моніторинг подій, що відбувається, з часом, номером бійця, типом зброї і ціллю, яку він або поранив, або знищив. Так же само в ручному режимі в мене є можливість створити стресову ситуацію, підірвати взрив-пакет чи включити стробоскопне освітлення, щоб трошки дезорієнтувати бійця.
Основні помилки при підході до будівлі. Е, плюс, коли вже в самій будівлі здійснюється вхід, е, не перекривають сектори, забувають. Опускають зброю, слідкують, грубо кажучи, не туди, куди треба. Тобто дивляться десь непонятно куди. Плюс При самих зачисток кімнат, е, здійснюючи там нарізку кутів, дуже часті помилки і при вході в саму кімнату.
Після кожного навчального бою нацгвардійці аналізують усі свої дії разом з інструкторами. Розбирають кожен крок. Далі на них чекає новий сценарій тренувань. Анастасія Ярмоловська, Віталій Довгополий, Львівська область, п'ятий канал.